Станом на весну 2022 року доля російського газу на європейському ринку становила 32%. На сьогоднішній момент, після того, коли росіяни дуже сильно підняли ціну на газ, Європа вимушена була шукати альтернативні джерела, доля російського газу становить порядку 8%. Основна маса газу, що надходить в Євросоюз з Російської Федерації, йде по українській газотранспортній системі. Тобто ми продовжуємо транзитувати російський газ в Європу по проханню наших партнерів-європейців. Тобто, щоб ні в кого не виникало сумнівів, що ми це робимо для росіян. Ми це робимо для того, щоб забезпечити енергетичну безпеку Європи напередодні опалювального сезону. Сьогодні середня ціна газу в Європі становить порядку $400 за тисячу метрів кубічних. Хочу нагадати, що рівно рік тому, в цей самий час, ціна російського газу на європейському ринку становила 2,5 тисячі євро за тисячу метрів кубічних. Це, власне, було пов'язано з тим, що росіяни своєю політикою монопольною дуже сильно підняли ціну і, власне, що спонукало Європу активно шукати альтернативні джерела для постачання газу на європейський континент. Це, власне, дивіться, жодним пакетом санкцій європейці не обмежують постачання російського газу в Європу. Тобто на газ не накладено жодного санкційного обмеження. При цьому рівень споживання газу в Європі російського різко скоротився. І це в першу чергу пов'язано з самою політикою російського керівництва, яке, власне, спровокувало таке дуже велике підняття ціни. Тобто росіяни в черговий раз самі собі вистрілили в ногу.